Привіт всім, мене звуть Валентин. В попередньому уроці ми з вами розглядали анімацію, ну, робили анімацію ось такої машинки з такими от колесами. Цього разу ми будемо робити от таку. Ну, машинку я не знаю, чи будемо робити, а от колеса такі от ми зробимо. Зробимо, поставимо guide, щоб не було замітно. А тут навпаки відкриємо. Ось. Щоб при експортації, щоб при нажатті контрол-Enter ми могли продивитися анімацію. Добре. Заходимо всередину. Я вже також собі упакував тут все по символах. Все завчасно приготував. Так. Так. Заходимо в колесо. Це все один і той ж самий символ. Я собі здублював, проставив. От як ми бачимо, назва не міняється. От тачка, колесо, копія. Один і той ж самий символ. Заходимо в будь-який з цих символів. Ну і ось, я вже собі підготував тут наші ці червоні точки. Червоні крапочки підготував, щоб потім анімацію оцього кола зігнути правильно по, по червоних крапочках оцих. Щоб воно собі йшло, гарненько крутилося так от не колом, а овалом, щоб гарненько сплющити його, щоб було нормально так. Добре. Значить, що ми зробимо тут? Цю штучку на всякий випадок ми дублюємо. Добре, давайте правильно. У вас же ж скриптів немає, я буду робити так, щоб вам було зручно. Нажимаємо тут. Нажимаємо на swap символ. Потім нажимаємо тут. І можемо перейменувати це все діло, написати закльопка, там, закльопка два. А стандартно воно ставить копії, тоді вже ставить цифру два, три і так далі. Ми можемо залишити закльопка два. Отак. Добре. І тільки ще, ще зараз на секунду подивимося на старе колесо. Скільки там я робив анімації, бо я щось не пригадую, чи чотири.
п'ять кадрів. Ага. Добре. І ми собі зробимо також п'ять кадрів. Закриємо. Повертаємося назад. Ну, давайте з тої закльопки почнемо тоді. І почнемо з тої закльопочки. Значить, що ми робимо? Нажимаємо п'ять кадрів еф шість, еф шість, знову еф шість і знову. Значить, копіюємо загальний кольор. Це зовсім не загальний кольор. Угу. Отак от. І заливаємо його кругом. І тут ми заливаємо. Крім першого. Перший лишаємо такий, як є. Потім, значить, копіюємо перший кольор. Нажимаємо кнопочку I, копіюємо блік. Нажимаємо, щоб нам було видно сіточку. Переключаємося на другий кадр. Добре. Нажимаємо ось цю от кнопочку, щоб нам було видно попередній кадр. Ось. Ось ми бачимо, як був попередній кадр. Нажимаємо кнопку B, щоб пензлик собі включити. Виділяємо наш об'єкт і малюємо приблизно таке ж, таку ж приблизно плямку, тільки може чуть-чуть буде зміщено. Ой. Забув поставити, от, щоб малювати по виділеній заливці, треба поставити оцю, от, оцю вкладочку вибрати. І малюємо ще раз. Отак. До речі, ще потім намалюю таку штучку. Там прикольно буде, щоб не тільки блік був, а щоб ще, якби, ну, щоб показати, що то з металу такі рисочки, ми потім понамалюємо ще такі рисочки, де-не-де буде класно. Добре, дивимося, що у нас вийшло. Получилось отак, нормально. Йдемо далі.
Є. З тим є. контрол S. Ну от, отак от воно у нас буде. Тут ніби там мерехтять, крутяться якісь там подряпини. Хоча, хоча ці от іменно верхні подряпинки можна було не малювати, а створити новий прошарок. Бачите, я зараз, зараз аж подумав. Можна було створити, створити ще один прошарок і в верхньому просто таким синім кольором намалювати. Для чого це потрібно? Для того, що якщо ми щось нам не сподобається, щоб легше було коригувати. Бо зараз я вже намалював прямо на всьому символі, тепер вже щось виправляти. Ну, теж можна, але там просто можна було схопити і погнути якось, а тут вже а тут дійсно треба підмальовувати. Ну, на другий раз будемо враховувати. В общем, запам'ятайте собі такий нюанс, що такі от подряпинки можна малювати і. Тобто не можна, а навіть краще малювати в новому прошарку. Легше потім виправляти, викинути, стерти, от взяти резинку, тут стерти, тут цілий символ стерти, а там підтерли і намалювали ще раз так, так як треба, іменно ту подряпинку, яку треба. Добре. Ну, добре, хай буде поки що так. Пустимо, що цей символ є. Тепер ось цим символом. З ним буде трошки важче, тому що тут бліків дуже багато. І всі вони мають також миготіти там по п'ять кадрів, так? Нажимаємо еф шість, ще раз, ще раз і ще раз. Нажимаємо контрол S. І пробуємо. Як же ж тут зробити, так? Тут нам прийдеться зробити таку одну якусь заготовку невеличку під усі. Так, допустимо, дамо сюди. А тут дамо, оп. А тут дамо сюди. Так. Скопіюємо. Зараз ми це все маленьку заготовочку зробимо.
Щоб у нас було вже під всі наступні кадри. І наступні так само. В принципі, на шині теж можна було такі. Ну і на шині намалюємо. Пару таких штук де-не-де і тут, щоб воно так крутилося веселіше. Так, а тут навпаки скопіюємо такий колір. Тут ми скопіюємо такий колір. А тут ми намалюємо такий колір. У нас буде заготовка, ми зараз швиденько її. Оп. Швиденько її поправимо. Нажимаємо контрол Alt C. В наступному кадрі ставимо контрол Alt V і знову контрол Alt V. І ще раз контрол Alt V. Добре, тепер знову включаємо сіточку собі. Ставимо рисочки, все як тут було. Було понятно і зрозуміло. Так. Так. Так і так. І будемо собі промальовувати. Ну, тут будемо на око орієнтуватися на цю штуку, а всі решта ми позначили. Добре. Значить, які візьмемо? Візьмемо спочатку оцей колір. Перейдемо на другу вкладочку і намалюємо його. Знову включаємо, щоб було у нас все видно. Нажимаємо кнопочку. І бачимо, вон де та риска була приблизно. І також намалюємо, що спочатку у нас трошки завалиться вперед та тінь. До речі, чуть-чуть. І тут поковеркати, щоб воно не було так все гладко. Чим буде більше покарявлено, тим буде краще. Краще анімація вийде.
Контрол-S. І зробимо. Ну, можна, в принципі, було. Бачите, можна було розбити по прошарках, але я думаю, що не потрібно, тому що, тому що ми всі кліпи занімали всередині. Сенсу немає, немає розбивати. Добре, зробимо також п'ять п'ятикадрову анімацію. Зажнемося, зробимо Create Classic Tween. І F шість тут. Тут ще думаю, думаю, все-таки, що тут, напевно, потрібно більше, чим, чим отак. Воно треба аж ось так зробити.
Спробуємо. О, класно. Тепер, значить, виходимо звідси. І плющимо його. Витягнемо наверх, мене не видно. А цей плющимо до такого стану, щоб воно у нас гарненько мотулялось по колу. О, ось так. Приблизно. Ці червоні викидаємо. І що у нас виходить? Ми зараз подивимося. Виходимо на сцену. Угу. Ще можна загнати цей ще один символ. Ну, давайте подивимося, що вийшло зараз, в принципі. Так. Це от вийшло. От така от красота у нас вийшла. О, як наярюють. Крутізна. Колеса крутяться, але, як ми бачимо, все-таки ефекта не вистачає, бо вроді, вроді текстури крутяться, так? А не вистачає для таких от, для мультяшних анімацій все-таки, щоб сам силует теж крутився. Давайте зробимо ще силует швиденько. Ой. Швиденько зробимо ще силует. Значить, тут поки що ми викинемо, но заженемо це ще один символ. Назвемо його колесо три, наприклад. еф вісім. Колесо три. Окей. І тепер замінимо. Всім поставимо колесо три. І цьому поставимо колесо три. Так, ти. Не понял. Ага, у нього своя точечка є. А воно створило по центру. А нічого. Ми можемо і так створити. Ми можемо і так викинути сюди все. контрол С, контрол В.
І сюди причіпимо. Колесо три лишаємо. Цю штуку викидаємо. Тепер контрол-C, контрол-Shift-V. Ставимо на сам низ, зажимає, зажимаючи Shift, Ctrl і стрілочку вниз. І тепер зажимаємо Shift і стрілочку вниз. І просто колеса тягнемо туди, куди нам потрібно. Потрібно нам приблизно сюди. Приблизно. Так. Добре. Зробимо їх чуть темнішими. Ось такими. І тепер всередині вже ми зможемо занімувати. То, що я говорив, два кадра, еф шість, контрол плюс, контрол S. О. Тут ми чуть-чуть його зіжмемо зовсім трошки, але висоту збільшимо. Саме зовсім трошки. Тут навпаки, висоту чуть зменшимо, а в ширину чуть-чуть розтягнемо. Провіримо. От ого! Тут трошки сильно вже. Угу. Висота вроді добра. От тут ширина скаче. Чому? Зараз ми тут все поправимо. О, супер. І дивимося ще раз нашу анімацію. Виходимо наверх сцени. Нажимаємо контрол S і нажимаємо контрол-Enter. Можемо збільшити на весь екран. Ой, вибачаюся. контрол-Enter. Збільшимо трошки інзум. Ось яка краса у нас вийшла. Круто, ні? Колеса крутяться і так от двихтять чуть-чуть. Щось з тими штучками, правда, ще. Іменно, іменно оцю анімацію ще чуть-чуть поправимо. А давайте поправимо. Так, давайте ми трошки поправимо, бо все дуже класно виглядає. Не подобається мені тільки оця штука.
Сама ось ця анімація цієї штуки. Зараз ми її собі сюди перетягнемо з зажатим контролем. Ставимо. Так, і зараз ще раз ми то все. Так, я брав так і ще раз. Так, ще раз. Ну, давай, треба спробувати. А, тепер воно таке враження, що воно крутиться назад, але то може якраз таки буде прикольно. Ну, спробуємо. Ефект, що воно крутиться назад. Так і є. Клас. Ну, от такий от спосіб. Тобто, якщо колеса мають напівпрофіль, а не повністю профіль, їх тільки покадровим способом анімувати, тут таким от способом. Получилось, по-моєму, дуже навіть прикольно. Дуже навіть гарно. Мерехтять собі. Прикольно. Ну все. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал. Якщо щось непонятно, переглядайте відео. От, якщо щось треба, питайте в коментарях. Можливо, щось комусь не було, було незрозуміло, можу е, ще раз там зняти ролик, або іменно про якусь штучку хтось хоче щось розпитати, іменно про якийсь момент. Можу саме про нього зняти ролик в Flash, про Flash анімацію. Добре, на сьогодні все. Наступного року я покажу вам, як можна легко, ну як легко, ну та легше, в принципі, чим з, з, зробити по кадру е, анімацію. Як собі полегшити роботу з покадровою анімацією, якщо треба намалювати якийсь об'єкт, який має от крутитись, та? От як з колесом ми робили, подібно як з колесом, тобто колесо кругле. Ну, та, в нього можуть бути шипи. Але, в принципі, воно кругле. А якщо у нас буде якась там шестерня, так? Або якась шестерня, або якась зірочка, або щось тому подібне. І нам треба намалювати не просто, що воно от в профіль крутиться, а іменно промалювати всі грані, як воно виглядає зараз.
Покажу, що я маю на увазі. От, наприклад, шестерня, то. Ну, така. Така от смішна. Ну, швидку руку. І не просто зверху крутиться, так? А нам треба іменно от оцей момент показати її якби в напівпрофіль, так само, як колесо, допустимо. Так? От про це ми і будемо балакати наступного уроку. Як собі покращити, полегшити працю, щоб намалювати таку от шестерню, якусь там, або якийсь там об'єкт. Але ясне діло, що якби він був просто е, отакий, ми б його просто, ну, плоскенький, да? Ми б його просто взяли, анімацію зробили, отак його покрутили і все. А що робити, коли нам, нам потрібно отаку штуку зробити, щоб було видно і цю, цю напівпрофіль. Це ми розглянемо в наступному році. Підготую пару шестерень, ми їх переглянемо як приклад і собі створимо щось подібне. Так, швиденько намалюємо. Значить, покажу вам, як то робиться. Добре, до наступних зустрічей. Па-па!